Дякую, що придбала мій гайд. Мене звати Лідія Максимчук, і це відео звернення саме до тебе. Ну, по-перше за все, хочу тобі подякувати, що ти віриш в себе, в свою сім'ю, в свої стосунки і розумієш, наскільки важливо, щоб все працювало на такому мікро-мікро елементах. Адже якщо взяти, коли ми будуємо будинок і заливаємо цемент, якщо не зробити такий дренаж, щоб вийшли ті бульки, потім цемент тріщить. Я би оцей гайд прирівняла саме до тих бульок, бульбашок, які створюються повітря. Бо, знаєш, в загальному може бути все добре, але якщо не брати до уваги такі мелочі, вони, на жаль, потім дають такі тріщини, і на консультаціях неодноразово чую, коли це викликає такі, знаєш, певні якби глибокі образи або навіть почуття, що, ну, якби ти в цій сім'ї не потрібен. Отже, ще раз кажу, дякую за те, що ти віриш, за те, що ти робиш, за те, що ти крокуєш і йдеш в точку того рівня життя, яке ти хочеш. Молодець. Поїхали, значить, тепер про гайд. Значить, перш за все, що хочу зазначити, що він був створений на основі моїх консультацій і того, що розповідають клієнти. Я би поділила би взагалі життя подружнє на такі речі, як обставини, це те, що навколо тебе, на процеси, це в тому, в чому ти задіяна, і результати, це те, що ти отримуєш. І таким чином, коли розділити своє життя з чоловіком на отакі три сфери, починається певна магія розуміння, що я роблю, тому що я просто роблю як процес, та, наприклад, прибирання, прибирання заради прибирання. Там нема результату. Ну, він є, але він такий короткий, що, в принципі, його не побачиш. Або я прибираю, але я не прибираю, я реорганізовую, щоб отримати результат. І ось тут тоді така, а що так можна було? Так. Получається, я прибираю заради прибирати і сварюся, і жаліюся, і сварюся, що мені там не подобається щось там, та? Це одна річ, а я собі вирішила реорганізувати, щоб отримати результат, це геть інша річ. Те ж саме за обставини. Які в мене є обставини? Ага, я ось так готую, або ось такий в мене свій стіл, от мій стіл, бачите, тут папочки, якісь картинки. Ну, це моя стіна, мій кут. От, це обставини мої, і в них я командую. Та? А є такий самий кут в мого чоловіка, і там його обставини. І отут питання про ці обставини. Я туди закладаю якийсь результат?
В моїх обставинах я закладаю результат, щоб мені було зручно користуватися речима. Чи я закладаю сюди результат естетична краса. І це буде два різних з моїх столи. Якщо це естетична краса, то це будуть якісь такі картинки, щось, я не знаю, якісь такі блокнотики, щось буду виставляти, ставити тут, міняти. Або я ставлю практичні, щоб мені було зручно. Бачите, я тоді на стіну клею, що мені треба, ставлю щось, отут в мене щось таке стоїть, таке. Тобто мій результат цього столу та мої очікування, він полягає в практичності. І тому це дуже важливо теж брати до уваги, коли твоя така локація є в твого чоловіка, в твого партнера, так само питати, а який він туди закладає результат. Бо деколи ми кажемо, мені не подобається, поміняй, або прибери, або склади, особливо якщо ми говоримо про якусь кладовку, гараж, ми кажемо, що в тебе там за безлад. Але якщо в нього ну, туди результат – це швидко мати доступ, ну, якби, проговори. Проговори. От. Далі що? Далі хочу сказати за цей гайд, що коли приходить сімейна пара в терапію, ми починаємо по цим пунктам підтягувати їхні, кажуть, зони. Вони реально незначні. Але в загальному це просто така магія. Люди кажуть, ну як це так працює? Як? Я просто купила йому класну піжаму і парфум, і попросила вдягати її і, ну, використовувати цей парфум вдома. Я кажу, я на нього дивлюся, як з того рілса. Каже, виходить, я так, о, у мене вже і настрій добрий, і я вже така біля нього геть інша. Каже, Ліда, як це працює? Піжама і парфум. Я кажу, ну, напевно, якось так працює. Але піжаму обирали не тому, що таку подарували, чи така склалася, бо то стара футболка, можна вже в ній спати, а прям свідомо, а як я хочу, щоб мій чоловік виглядав вдома, або як я хочу, щоб мій чоловік бачив мене вдома. І така раз, і міняється така картинка, знаєте, от ціла-ціла картинка. Ще відзначу, що коли на консультаціях ми, знаєте, от я якась приходить людина, каже, він дуже багато проводить часу в Інстаграмі, в Тіктоці, я прям не можу, там, ну, мене це дратує, я вже не можу слухати, як він дихає, мене це бісить. Ну, коротше, ну, от такий запит, та? Я хочу розлучення. Я кажу, добре, давай пройдемося по тому гайду. І я кажу, просто виконай з кожного пункту вправу і напиши мені, що ти де зрозуміла, побачила, як це відбулося. І от відмічають, що там, ну, дещо підтягнули в плані комфорту побуту, Естетику підтягнули, якусь таку заклали сюди, ну, який результат цієї естетики, та? Тобто, то, що я вже сказала за обставини. І каже, і він якось почав якось включатися в сім'ю. Каже, навіть моя дитина, коли я в кімнаті перебрала там іграшки, те, що поміняла результат, каже, не іграшки, які там на стінах, бо мені шкода їх викинути, або дитина вже виросла, але я за них забагато дорого заплатила, тому не хочу їх нікуди роздавати, хочу зберегти. А каже, і коли я поміняла результат, що дитяче це місце, де дитина бавиться, та, я поміняла ті всі іграшки, все перестала. Каже, у мене дитина навіть вилізла з планшету, не то, що чоловік. Вона каже, ну, от так цей гайд працює, от ось така в нього магія. От. Тому, якщо в тебе залишаються якісь запитання щодо виконання, звичайно, пиши. Мій інстаграм lb.psycholog, Лідія Максимчук. Я залюбки дам відповідь і прокоментую. А тобі дуже дякую, що ти тут.